Доброго всім дня! Ви на каналі Коля Ковтун. Сьогодні у нас двадцять дев'яте квітня двадцять п'ятого року. Хочу показати результати приморозка, який у нас був із двадцять сьомого на двадцять восьме. Зараз подивимося тут біля хати, а потім підемо глянемо на основний участок, що в нас там відбулося. Ось такий стан кишмиш Джой. Доволі даже, ну, це ось змерзла і заміщаюча змерзла. Тут, тут живе. Ця ось змерзла і ця змерзла. Ну, ось такий стан Джой. Ось такий стан Venus Seedless. А тут вище пішло вже листочок живий, десь пасинок одіб'є. Надалі. А тут стан Венуса ось такий. Тут теж. Це все це калібр. Калібр теж змерз. Хоча ось гронка теж калібра. Суцвіття. І ось калібр. Щось десь є, щось десь немає. Жимолость. Ну, жимолость такого не боїться. Ягодки висять. Для жимолості це не страшно. Так, це ось Борисфен. Це внизу ось ще й гронка й залишилась. І ось внизу залишилось ціленьке. А це все померзло. Це ось кишмиш красень. Це Борисфен. Також ось красень. Тут гроночка жива, тут вимерзло, тут живі. Це все йде кишмиш красень. А Борисфен, а Борисфен, а Борисфен ось відбиває внизу геть доволі живі. Це вже все. Так, зараз пройдемо, глянемо.
Патока ось пасока капає. Це Пріма України. Тоже все, все померзло. Ця почечка доволі тільки прокидається, що жива. Тут вже нема. Це ось ще може бути живий. Так, а це технічний виноград. Тут ось змерз. Це у нас лівандійський чорний. Він теж виборочно. Тут живий, тут напроти змерз. Ось такий. Тут ось Борисфен. Тут ось живий. Трішки вище, вже змерз. Тут внизу Борисфен змерз, трішки вище живий. Взагалі не зрозуміло, як воно і що відбувалося. Ну, факт залишається фактом. Так. Оце в нас бананчик рожевий. Тут почечка, ну, м'яка, вже нема. Це теж технічний виноград Слава. Тут змерз, тут живий, тут живий. Тут теж цікаво змерз, живий. Змерз, змерз, змерз. Тут прекрасно себе почуває живий. Саджанці, які залишились, ну так як їх буквально два дні як дістав із погріба, то їм нічого не пошкодило. Тому що брунячки там тільки прокидаються. Так що з ним все добре. Так, далі буде.